Ускладнюється тим, що в зв'язку з подіями останніми в Сполучених Штатах ми ще й залишилися поза законом про ленд-ліз. Насправді він нам нічого не давав.
Угу.
Але формально ми його позбулися. Чому? Тому що закон про ленд-ліз, він був, передбачав його дію на двадцять другий двадцять третій фіскальні роки. З жовтня в Штатах почався новий фіскальний рік, і подовження закону про ленд-ліз не відбувається. Насправді, згадка про нього є в новому проєкті нового оборонного бюджету Сполучених Штатів на двадцять четвертий рік, але коли він буде ухвалений, це ще невідомо. Ленд-ліз не працює. Чому не працює? Тому що ту, ну, скажімо так, зброя, зокрема Сполучених Штатів, зброя, озброєння, критичні матеріали, боєприпаси, вони можуть надходити трьома шляхами. Перше – це так звана матеріально-технічна допомога, або ем те де.
Угу.
Це безкоштовно. Це те, що надається за трьома певними програмами. Переважно це просто зі складів, як я казав, з баз зберігання, з арсеналів Пентагону нам надається певна зброя, потім вона відшкодовується для Збройних сил Сполучених Штатів. Друге – це прямі контракти. Це те, що ми купуємо. У нас є хибне уявлення, що все те, що нам завозять наші західні партнери, це віддається безкоштовно. Далеко не все. Дуже багато чого ми купуємо за бюджетні гроші, за гроші платників податків наших, в тому числі і в Сполучених Штатах. І третя опція, яку ми зараз не використовуємо, але яка була передбачена, це так званий закон про ленд-ліз. Що це таке? Це рамка. Умовно кажучи, американська бюрократія дуже складна. Є ціла низка процедур, перепонів, застережень. Закон про ленд-ліз дозволяє нам, обходячи всі ці перепони, тобто для нас ці процедури не діють, брати зброю, озброєння в оренду або в лізинг. Ну, різниця, розумієте, да? Це, по-перше, термін дії, по-друге, це право на користування або право на володіння. Умовно кажучи, щось ми маємо обов'язково віддати, щось ми можемо собі залишити, викупивши, сплативши частину ціни тощо. Але він не діє. Чому не діє? Насправді, тут і американці не дуже були зацікавлені в цьому, і ми не дуже зацікавлені. Бо нам не було особливо чим платити, американці, тому що вони казали, слухайте, давайте не дратувати суспільство, воно і так по-різному ставиться. Буде потреба, якщо не будуть працювати ці три програми, Конгрес певним чином заблокує, будемо використовувати цю можливість. Тобто це така спляча опція, але вона все одно існує. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що ну не тридцять, ну двадцять років точно, а наші західні партнери, не тільки наші західні партнери, але переважно вони не дбали про озброєння. Навіть ті країни, які розвивали свій оборонно-промисловий комплекс, вони займалися стратегічними бомбардувальниками, а, а, стратегічними ракетними комплексами, дивоокулярами, а, новими формами для спецназу, про артилерію, про снаряди, про броньовану техніку, про купу важливих речей, які вважалися доісторичними, які точно не будуть використовуватися, але які, як довела зараз ця війна, є дуже запитаними, ніхто не дбав. І коли наші західні партнери почали нам казати, що ми вам надамо отакий обсяг, наприклад, фінансовий, то виявляється, що гроші у них є, а що в ці пакети закладати, вони не знають. І керівник військового комітету НАТО, адмірал Бауер, він вже недавно сказав, що ми вже бачимо дно діжки. Запаси зброї і озброєнь закінчуються. В європейських країнах вони майже вичерпані. Надлишок закінчився. Те, що вони ще можуть віддавати, потрібно їм самим. І в Сполучених Штатах ситуація не така проста, як здається. Для того, щоб збільшити обсяг всього того, що потрібно і їм, і нам, потрібно а, розгортати виробництво. Що це означає? У вас є, умовно кажучи, потрібно робити завод. Ви маєте винайняти персонал, закупити обладнання, цей персонал навчити. Ви маєте, якщо ви бізнесмен, ви маєте вкладати сотні мільйонів доларів в це, розуміючи, що ви затримаєте натомість мільярди. Але для цього вам потрібно гарантовано контракт, умовно кажучи, на п'ять чи на сім чи на десять років. Тобто всі вже приблизно півроку говорять про те, що необхідно розгортати виробництво, але насправді воно не розгортається.